Вітаю, дітки! Сьогодні я познайомлю вас з деякими перелітніми птахами. А перелітніми їх називають тому, що восени вони залишають нас та відлітають до теплих країв. А весною знов повертаються. Подивіться, це грак. У жовтні граки збираються у великі зграї і відлітають на південь. Жайворонок – це маленька строката пташка. В середині жовтня також відлітає на південь, тому що тут для неї немає їжі. Зозуля – перелітня пташка зі смугастим оперенням. Перебуває зимою в Африці. Шпак. Шпак вважається одним з найкращих імітаторів звуків. Він може нявкати, наче кішка, і зимує він в теплих країнах. Соловейко. Солов'ї летять на південь декілька місяців. Вони обирають затишні місця для сну та відпочинку та дорогою шукають їжу. Плиска. Ці пташки летять маленькими зграями вздовж річок. Найбільш активніше летять вночі. Качка. Качка, як і качур, відлітають тому, що їм потрібні водоймища, які в нашій місцевості зазвичай замерзають. А зараз послухайте віршик ще про одну перелітню пташку. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Ну ось, мої любі дітки, вважаю, вам сподобалась моя розповідь. Деяких перелітніх птахів ви вже знаєте і знаєте, чому вони залишають нас. Бажаю вам успіхів, до зустрічі, мої маленькі друзі!